Друзі, підтримайте канал підпискою, вподобайками та коментарями. Дякуємо. Нідерланди передали Україні три пускові установки комплексу протиповітряної оборони «Patriot» у межах військової допомоги. Про це повідомив міністр оборони країни Рубен Брекельманс. У своєму дописі у соцмережі X він опублікував фото відвантаження техніки та підкреслив важливість цього кроку. Ми передали три пускові установки «Patriot». Вони рятують життя та захищають життєво важливу інфраструктуру. Зупинити російську агресію було і залишається в наших спільних інтересах, заявив Брекельманс. Міністр також зауважив, що попереду складна зима, під час якої російські удари будуть спрямовані на енергетичну інфраструктуру України. І тому ефективна протиповітряна оборона має вирішальне значення. Ще у вересні Брекельманс анонсував передачу цих пускових установок, пояснивши, що Київ зможе одразу інтегрувати їх до вже наявних систем «Patriot». Крім того, у травні уряд Нідерландів повідомив про намір створити спільну батарею «Patriot» разом із союзниками. Тоді також планувалося передати радіолокаційний комплекс AN/MPQ-53 та закликати інші країни надати пункт управління, додаткові пускові установки та допоміжне обладнання. Однак, як зазначили у нідерландському оборонному відомстві, через 3 місяці жодна з країн-союзниць не долучилася до ініціативи. Уряд вирішив не чекати і передати Україні вже виділені елементи системи самостійно. Окрім передачі пускових установок, Міністерство оборони Нідерландів спільно з компанією Дельта Квад поставить Україні розвідувальні безпілотники на суму 42,6 мільйонів євро. Це підсилить можливості збройних сил у моніторингу та розвідці, а також забезпечить краще реагування на загрози. Передані Нідерландами компоненти системи «Patriot» стали важливою частиною зусиль щодо посилення української протиповітряної оборони на тлі постійних російських атак. Система «Patriot» довела свою ефективність під час відбиття ракетних і дронових ударів, рятуючи життя та захищаючи критичну інфраструктуру України. Цей крок демонструє непохитну підтримку Нідерландами України у її боротьбі за свободу та територіальну цілісність, а також важливість співпраці із західними партнерами в умовах війни. Друзі, підтримайте канал підпискою, вподобайками та коментарями. Дякуємо.